Доброго дня, малята! Я рада зустрічі з вами. Сьогодні пропоную вам дізнатись про одну тваринку, про яку саме послухайте загадку.
Свою ніжну павутинку він сплітає без зупинку. Вісім лапок у комашки, день і ніч працює важко, бо для мушок гамачок виплітає хто? Правильно, павучок.
Пропоную вам послухати дещо цікавого про його життя.
Павуки дуже корисні. Чому, здивуєтесь ви? Адже вони мисливці, полюють на шкідливих комах, наприклад, мух. Без павуків було б дуже багато мух, а вони, малята, розносять хвороби. А як же ж полюють павуки? Дуже просто. Вони плетуть великі сітки з клейкою ниткою, які називаються павутиння. І їх ніхто не вчить цього робити. Це закладено природою. Дітки, тіло павука розділене на дві частини – черевце і головогруди. Вісім лапок та вісім, шість або два ока. Але більшість пауків дуже погано бачать. Це компенсується прекрасно розвиненими органами дотику, які допомагають павуку орієнтуватися в навколишньому середовищі.
Сподіваюсь, ця інформація вам була до вподоби. А зараз пропоную послухати казочку про павучка та зрозуміти, чи треба його боятись.
Жив був в одному лісі під малиновим кущем маленький павучок. Жив собі тихенько, павутинку плів, у неї всяких дрібних мушок ловив, росу з травинок пив. А звали його Борька. Нікому павучок не заважав, але всі його дуже боялися. Біжить їжачок, побачить павучка і говорить.
Фу, павучок огидний.
Метелик пролітає і собі кричить.
Ой, негарний який, павутинку наплів. Раптом я крильцями зачеплюся. Ось і ні.
Кричав їм услід Борька.
Я ж тільки мушок шкідливих та комарів ловлю. Від мене ж тільки користь одна, а шкоди ніякої.
Але ніхто його й слухати не хотів. Так і жив наш Борька самотнім, навіть поговорити ні з ким.
От одного разу на лісовій галявинці пролунав шум, веселий сміх. Наш Борька побачив, що по травичці дітлахи бігають і яскравими сачками розмахують. Зрадів павучок, захотів із дітьми подружитися. І давай кричати.
Я тут.
Але він був такий маленький, що діти його не почули. Потрапив випадково в сачок до дітей і міркує.
Добре, піду з дітлахами у групу в дитячий садок. Вони мене туди принесуть, отут я з ними й познайомлюся. Скажу: здрастуйте, я павучок Борька, давайте дружити.
Повернулися діти з прогулянки, пішли обідати. А Борька виліз із сачка і став своє нове житло досліджувати. Сів на яскраву книжку, почав розглядати картинки. Дівчинка підійшла до столу, побачила павучка на книжці та як заверещить тоненько так. Борька навіть злякався. Він одразу всі слова забув. І як його звати, і здрастуйте. Хлопчик до столу підійшов і говорить: «Де павук? Я його зараз уб'ю!» Борька обурився і голосно сказав.
Не треба мене вбивати, я зовсім не страшний, мене Борька звати.
Ще одна дівчинка підійшла і теж сказала.
Краще йди.
Розхвилювався Борька. Що робити? Пішов на вулицю і під ганок заліз. Переживає, адже він дружити хотів, а його вигнали. Тільки чує раптом, що вихователька з нянею розмовляють.
Так, Ольго Юрівно, комарів цього року дуже багато. Покусають вони наших малят.
Чув таке наш Борька й закричав.
Я малятам допоможу. Я їх від комарів рятую.
Побіг він скоріше у спальню. У куточку павутинку свою швидко сплів.
Комарі літали, літали у кімнаті, пищали, хотіли дітей покусати. Так усі в павутинку й заплуталися. Прийшли діти у спальню після обіду спати лягати, а один спостережливий хлопчик говорить.
Дивіться, діти! Усі комарі до нашого павучка в павутинку потрапили. От виявляється, яка від павучків користь буває.
Сказала дітям вихователь. Відтоді діти перестали боятися павучків і розуміли, що кривдити їх не треба. Але й у руки теж брати не потрібно, тому що це їм зовсім не подобається.
Отже, сподіваюсь, наша зустріч прийшла вам до вподоби. А на сьогодні ми з вами, малята, нашу зустріч завершуємо. До наступної зустрічі!